Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео для знаків Зодіаку, отож на черзі у нас близнюки. Прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Е, відразу попрошу, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть, як у вас прогнози збулися, не збулися, мені цікаво. Е, я про-, дійсно аналізую інформацію, мені цікаво, відповідно. Дякую. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Вуньо, Турісас, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Ейвас, Соло. Добре, дякую. І скажіть мені, будь ласка, підфіналізуйте, підсумуйте по питанню, що вс-, чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у вересні цього року? Ансус, Кано і Феху. Ага. Непогано доволі, варто сказати. Ну, нюанси є, ну, як і завжди, в принципі. Добре, про що мова? <clears throat> Вуньо, Турісас, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Ейвас, але по фіналу Соуло. Ну і далі, фінал розкладу. О, блік. А ну зараз подвину. О, так трохи краще. Що у нас по фіналу? Ансус, Кано і Феху. Добре, про що мова? Ну ось Вуньо. Радісні емоції, якісь позитивні, якісь, знаєте, здійснення мрій. Ну, тут може бути як маленька якась мрія, ну не знаю, мріяли ви там собі щось придбати, так, чимось себе порадувати, так. Е, так може бути і про більш глобальні е, мрії, так. Е, ну, зараз у всіх українців одна єдина мрія, ну до неї йдемо потихеньку. Добре, е, окрім того, ну, взагалі, позитивні емоції, якісь е, світлі, радісні емоції. Тобто весь місяць у вас під таким от знаком. Ну, почнеться він точно з того. Ну, хоча, це ж прогноз на місяць, тобто не факт, що почнеться, ну, але загалом. Місяць позитивний, в радісних емоціях, так би мовити.
Е, ну, але будуть, звичайно, і не радісні події, ну, не без того. Добре, Турісас, далі. Ну, ось активні дії, якісь рішучі, відкриття якихось нових можливостей. Е, ну, мало того, дії якісь, знаєте, скажіть, де я скажу, щось і спонтанне може бути. Ну, близнюки такий знак зодіаку. Відповідно, буває, приймає різко, швидко рішення, так? Якісь, ну, або заяву можна якусь зробити, щось сказати, те, про що потім пожалкуєш, да, з опалу. От, про те мова. Ну, тобто, думаємо, не поспішаємо, думаємо. Можливості будуть, якби, е, краще подумати, ніж е, потім зробити не подумавши і накосячити, так? Тому, якби, не, не поспішаємо, е, прям таких різких критичних якихось рішень е, з півоберта не приймаємо, так? Емоції під контролем. Ну, загалом позитивні емоції, тобто, ну, що чогось такого прям надзвичайного не передбачається. Ну, Турісас, до речі, ну, якщо так взяти, ну да, певне, якісь, там, ну, якась, не знаю, сварка така, ну, невеличка. Щось таке може бути. Ну, але по, по сусідству в унію закінчиться позитивно. Якщо так. Далі у нас Евас перевернутий. Ну, от це не зовсім добре. Тобто якісь є, ну, якщо якась поїздка планувалась, може вона перенестись, відкластись, так? Є якісь тут обмеження, відповідно. З одного боку. З другого боку, це що? Ну, якесь, якесь певне топтання на місці. Да, ось, можливості відкриті, ворота відкриті, е, треба діяти. А воно щось все ніяк. Щось топчемось на місці. Ну, смі... сміливість, сміливість треба. Загалом удача тут світить, тобто м- має все буде добре. Ну, але да, певні, певні, що називається, обмеження є, певна нерішучість, тут правильніше навіть сказати. Ось про що мова. Далі, ну, до речі, якщо так, можливості, оце от, тобто якісь можливості, які треба буде, ну, швидко реалізовувати. Тобто, ну, та можливість не буде чекати вічно. От щось таке от. Тобто, от, от вам щось запропонували, от вам треба буде там протягом, ну, там, якогось невеликого часу зробити рішення. От про те мова. Ну, те вас це, от, щоб не була упущена можливість, відповідно, треба буде те рішення швидко приймати. От про що мова. Далі, Урус перевернутий. Ну, але маємо певні нюанси. Про що мова? Ну, Урус це що? Якийсь певний дефіцит ресурсу, дефіцит, ну, більше дефіцит енергії, знаєте? Е, ну, звідси рекомендація. Не розпиляйтесь там на е, кілька десятків справ, да? Виберіть основне і робіть, в першу чергу, основне. Залишились сили, зробите щось іще, то, то добре. Якщо сил не залишилось, ну що ж, не треба себе заганяти, от, до речі, і ця руна про це ж, то треба дати собі відпочити. Да? От. Ну, Урус перевернутий. Також якісь ем, негаразди можуть бути по здоров'ю. Ну, від банальної простуди, там, да, там, чи не знаю, десь кондиціонером продуло. Ну, щось таке, незначне по сусіднім рунам.
Е, ну, під Вунію загалом, тобто також воно все позитивно закінчується, радісні емоції є, да, але е, енергії трошки не вистачає всі свої плани зробити. Ну, нічого, не треба перенапружуватись, треба, відповідно, вибирати основне і робити саме основне. Пріоритетно те зробити. Ну, далі, Ейвас. Ну, цікаво. Також певні, знаєте, обмеження є. От якраз читайте, тут ніби відкриття можливостей, да? А все рівно якісь перешкоди на шляху є. Хоча шлях ось під ногами лежить, то треба лише йти по ньому. Проте мова. Ну і Ейвас, до речі, певна, знаєте, еволюція, духовний розвиток. Ну, для тих, хто практикує, то це, відповідно, дійсно духовний розвиток, духовний ріст. Для тих, хто практикує різні магічні духовні практики, так? Якщо так взяти. Ну, певні, да, певні перешкоди є на шляху, але по фіналу що? А по фіналу соло. Ну, окрім того, Турісас — це така руна, знаєте, пробивна, яка перешкоди зносить. Да? Ну, хоч енергія у вас трохи обмежена на цей місяць, але у вас, що називається, е, порох в порохівницях є. Да? Ну, по фіналу соло. Тобто труднощі долаються, які там негаразди обмеження, воно також долається. Крім того, соло — це, ну, руна перемоги, ясно? Це і про позитивні також емоції. Знаєте, ну от тут ось початок з радості, да, тут перемога. Ну, святкування радості, святкування якоїсь перемоги, знаєте, от, м- ну, як у спортсменів, от там забіг закінчився, спортсмен виграв, яка у нього радість. Ну, так оце, от, ну, тут, звичайно, не про забіги мова, там, чи спорт, але тут мова про здійснення планів. От ви там план здійснили, щось доробили, і у вас від того радість, насолода, от про те мова. Задоволеність своєю там працею, що от ви це змогли, ви це зробили, ви молодець. Да? Ну, от в такому плані. Тобто посил загалом хороший, позитивний. Е, далі у нас, що у нас? Ну і фінал загалом хороший. Фінал також хороший. Що у нас тут? Ансус, Кано і Феху. Будь ласка, Ансус. Багато розмов якісь, до речі, якісь несподівані гарні новини. Мало того, Ансус – це знак від вищих сил. Відповідно, якщо просили, якщо чекали, якщо у вас якесь питання вас мучить, от е, вам можуть дати знак саме. Ну, про знаки, напевно, треба буде окреме відео записати, ну, тому що тема велика і двома словами не скажеш. Одним словом, звертайте увагу на всі незвичайні події. Те, що вибивається із загальної канви подій, так би мовити. Ну, загалом, позитивні новини якісь несподівані. До речі, Ансус – це якісь переговори е, також. Ну, по сусідній руні позитивно пройдуть, якщо так. Ансус – це взагалі багато розмов, знаєте, багато спілкування. Місяць насичений буде в цьому плані, однозначно. Ну, окрім того, Ансус – це певна юриспруденція. Якісь справи у вас з законом будуть, так? Ну, не в тому плані, що якась там відповідальність, ні, а в тому плані, що вам якісь, ем, ем, скажіть, де я скажу, одним словом, з якимись установами доведеться справу мати. Не знаю, може банально там картку в банку перевипустити, так? Так може і щось, ну, оформити якісь там відносини, трудові, наприклад. А може і весілля, чому ні, також сюди, в принципі, лягає.
Одним словом, справа саме отака от, з якимись офіційними органами у вас буде взаємодія, мало того. Ну і взагалі багато спілкування як такого. Різноманітне спілкування, як вживу, так і дистанційно. Тому якби ось. Ну, переговори, якщо взяти, що це переговори якісь там, ну не знаю, ділові там або ще якісь, то воно кану, удача у вас. Удача, да, удача також, несподівані гарні новини. Оце дуже цікава зв'язка і цікаво, як програється. Тобто щось таке, ну, ансус це про гарні новини, а кану це, знаєте, про удачу, взагалі щось несподіване. Ансус ви, може, щось і очікували, що вам якісь новини прийдуть, да, і вони прийшли. А кану це от саме неочікуване щось. Щось таке от. Ну, але позитивне, однозначно позитивне. Е, ось. Ну, до речі, це, знаєте, така, як це? Ну, Кану це факел, висвітлення тьми певної, так, якісь своїх страхів, боротьба із страхами. У вас тут, до речі, руна перемоги. І тут певна нерішучість є, саме, ну, знаєте, от мені візуалізація стала, от відкриті до ворота, да, перед людиною, ось далі за ними дорога, людина ногу занесла, щоб ступити в ті ворота, а не ступає, от щось боїться чогось, от про те мова. То там треба боятись, у вас тут успіх, перемога, удача вам сулить. Ну, до речі, вищі сили також, це ж руна вищих сил, одна із. Відповідно, позитивний місяць загалом. Ну і окрім того, на фінал що у нас? На фінал феху. Ну, те, те, що приємно, те, що всім приємно, так? Ну, гроші, якісь гроші, успіхи з грошима, якщо так читайте, так, саме з цією сферою. Ну, може банальною там премією якоюсь програтись чи чимось таким, так і, ну, чому ні? Виграш в лотереї, наприклад. Ну, якщо ви там, е, чи там ставка якась ваша спрацює. Але знов-таки, не варто е, захоплюватися азартними іграми. Ну і, до речі, так, так само, якщо там хтось, по, ну, загалом кажу, не варто захоплюватися азартними іграми. Тобто, таке. Якщо там у вас, що називається, є бажання там один білетик придбати, маєте зайві гроші, ну, будь ласка. Якщо ви там прям на це підсіли, то вже не туди. Дорога не туди. Ну, загалом воно з фінансами пов'язано. Окрім того, ну, це і стосунки певні також. Тобто, як матеріальний аспект, так і нематеріальний аспект. В даному випадку вони тут об'єднані. Е, ну, де дехто забуває, деякі автори виключно матеріальний аспект цієї руни розглядають, це не зовсім правильно. Тобто тут і нематеріаль... нематеріальний аспект є. Ну, відповідно, стосунки в будь-яких їх, їх проявах, не лише любовні, може якісь ділові, там, робочі, е, не знаю, дружні стосунки і так далі. Одним словом, також феху, доб, це хороша руна, ну, читайте якісь, щось, ну, мало того, знали, ну, якщо в плані стосунків, то це певне оновлення стосунків, якщо так, щось нове може бути, в такому плані. Ну, загалом позитивно, в принципі, у вас тут успіх, удача світить, тому якби Такий прогноз. Ну, певні труднощі є, проглядаються, звичайно, певна якась нерішучість, якесь топтання на місці, але по фіналу все добре. Близнюки, не цей. Які у вас можливості відкрились, не вагайтесь, використовуйте їх. Вони вам підуть на користь, а труднощі ви подолаєте. Воно не, стра... не, так, не такий страшний чорт, як його малюють. Ось. По фіналу у вас руна Соулу. Ось труднощі, а ось перемога. Ви їх подолали. Все. Ніяких вагань. Курс вперед. Куди там курс вперед до здійснення своїх мрій і своїх планів? Ну, позитивних, звичайно, негативні ми не розглядаємо. Добре, ну, загалом, в принципі, хороший прогноз вийшов. Знов таки повторюсь, хто дивився попередні прогнози, хто дивився цей прогноз, будь ласка, по проходженню часу напишіть, а як же ж воно збулося. Мені цікаво. Дякую. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!